У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
Волинь у скорботі. На війні загинув герой з Ковельського району. Депутат Волиньради не задекларував 4 авто та мільйони гривень. Ті, кого вважали загиблими, виявилися живі. Лубінець прокоментував переговори з омбудсменом Росії. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 14 січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волинь знову надійшла сумна звістка з фронту. На війні загинув військовий із селища Головне Віктор Соловко. Про це повідомили на сторінці Головненської громади у Фейсбуці. Відомо, що Віктор Соловко 1977 року народження служив стрільцем-санітаром і до останнього подиху боронив рідну державу від окупантів. Так, 13 вересня під час ведення наступальних дій, бойового зіткнення з противником та артилерійського обстрілу зв'язок із воїном було втрачено. З тих пір його вважали зниклим безвісти, аж доки нещодавно тіло загиблого не знайшли. Так, вже 13 січня герой повернеться додому в домовині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» приносить щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Спеціальна антикорупційна прокуратура та Національне антикорупційне бюро повідомили про підозру депутату Волинської обласної ради у внесенні завідомо недостовірних відомостей до щорічної декларації за 2020 рік. Про це інформує прес-служба САП. Відтак, до декларації за 2020 рік депутат не вніс відомості про належні йому 4 транспортні засоби та напівпричіп. Крім того, депутат не вказав 2,5 мільйона гривень доходу від продажу своїй доньці та її чоловіку квартири у Луцьку. Дані про належні його дружині корпоративні права у фермерському господарстві на суму у майже 2 мільйони гривень, а також власні зобов'язання перед цим господарством у сумі 4 мільйони гривень. Відтак, загальна сума незадекларованих відомостей становить близько 8,5 мільйонів, що перевищує 500 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Розслідування цих фактів розпочато за матеріалами НАЗК. На Волині горів будинок. Як інформують рятувальники області, вогонь спалахнув 13 січня вночі у житловому будинку у селі Угринів Луцького району. Внаслідок пожежі пошкоджене перекриття і стіни. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося врятувати будівлю від знищення вогнем. Причина ж пожежі встановлюється.
Популяція бобрів біля українсько-білоруського кордону створить проблеми під час ймовірного наступу РФ з Білорусі. Як пише Sky News, поки загроза повторного наступу росіян з Білорусі зберігається, бригади територіальної оборони готові боронити свою землю. Зокрема, Волинська бригада ТРО зараз проводить навчання в районі важкопрохідних озер з холодною водою. Військові розповідають, що дуже м'яка зима створила ідеальні умови для захисту від росіян. Представник підрозділу Сергій Хомінський зазначає, що союзником українців стала і місцева популяція бобрів. Він зазначив, що коли бобри будують греблі, люди зазвичай їх руйнують, але тільки не цьогоріч. Тож тепер вода тут усюди. Тим часом керівник оборонної консалтингової компанії Конрад Музика заявив, що це жахливе місце для проведення наступальної операції, адже там багато водотоків, дуже мало доріг. Це дозволяє українським силам легко направляти рух російських військ у певні райони, де вони будуть обстріляні артилерією. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець прокоментував результати двох раундів переговорів з російською стороною у Туреччині. Прориву немає, але принаймні пішла технічна робота. Також є великий позитив щодо інформації про 23 українських захисників. Про це він розповів на своїй сторінці у Фейсбуці. Він зазначив, що третій раунд переговорів відбувся з уповноваженою з прав людини РФ Тетяною Москальковою. Під час зустрічі обидві сторони обговорили широке коло питань, пов'язаних в першу чергу з захистом цивільних осіб. Зокрема, він зауважив, що вже є випадки, де наші громадяни і герої, які вважалися загиблими, російська сторона підтвердила живими. Це 23 українських захисники. Крім цього, Лубінець наголосив, що російська сторона, напевно, вперше приїхала з пропозиціями. За його словами, прориву немає, однак принаймні пішла технічна робота. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що навесні Україні слід готуватися до нового наступу росіян з районів, які вона вже окупувала на півдні і сході. Про це він розповів в інтерв'ю виданню BBC. Міністр вважає, що Росія може намагатися зібрати сили, боєприпаси і зброю для наступу з районів, які вона вже окупувала на півдні і сході. А Україні тим часом потрібен час для перегрупування та переозброєння, поки вона чекає на постачання західної зброї. За словами Резнікова, весна – найкращий період для того, щоб оновити рух для всіх сторін. Водночас глава Міноборони не думає, що росіяни готують повторне вторгнення з Білорусі. За його словами, рух з півночі займе багато часу, і росіяни не мають на це ресурсів.
Російські війська не захопили Соледар. Їх заяви про нібито взяття міста не відповідають дійсності. Про це в коментарі РБК «Україна» сказав речник Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий. За його словами, заява Росії – черговий вкид, який не відповідає дійсності. Адже бої у місті тривають. Втім, розкривати деталі він не став з безпекових причин. Нагадаємо, 13 січня Міноборони РФ оголосило про так зване захоплення Соледару. Ще раніше у ЗСУ попередили українців, що ворог спеціально розганяє інформаційний шум на тему Соледара, адже намагається посіяти зневіру у власних силах серед українського населення. СБУ знешкодило злочинне угрупування, яке тероризувало мешканців Полтавщини. Як інформує прес-служба СБУ, зловмисники налагодили масштабний збут наркотиків і психотропів на території регіону. Великі партії заборонених речовин продавали через розгалужену мережу наркодилерів або використовували систему так званих закладок. Сотні тисяч гривень незаконних прибутків вони направляли до злодійської каси для підтримки криміналітету та розширення злочинного впливу на інші регіони. Крім того, учасники банди активно озброювались. Для цього організували підпільний цех з переробки травматичних пістолетів у бойові зразки. Ба більше, за оперативними даними, зловмисники намагались залякувати людей, погрожували громадянам насильством або ж фізичною розправою. За даними слідства, до складу злочинної групи входило до 10 осіб. Серед них кримінальники, яких раніше притягували до відповідальності за вчинення тяжких злочинів. Їхньою діяльністю керував місцевий кримінальний авторитет, який постійно намагався залучати до банди нових учасників. Нині організатору та 6 активним учасникам вже повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо повідомлення про підозри і іншим фігурантам та обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Державний концерн «Укроборонпром» випустив перший зразок безпілотника з дальністю ураження 1000 кілометрів і провів його випробування у повітрі. Про це під час брифінгу розповіла речниця «Укроборонпрому» Наталія Сад. Так, за її словами, на сьогоднішній день проект з розробки безпілотного літального апарату з дальністю ураження понад 1000 кілометрів та можливістю корисного навантаження до 75 кілограмів досяг такого етапу, коли про нього, на жаль, говорити зараз нічого неможливо. Також у концерні повідомили, що максимально прискорили виробництво першого зразка, випробували його у повітрі та готуються до наступного етапу – демонстрації можливостей дрона «Камікадзе» керівництву Сил оборони.
Україна отримає від Ізраїлю сучасні технології оповіщення про повітряну загрозу. Мова йде про сповіщення щодо ворожих ракет та дронів. Про це під час брифінгу повідомив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. За словами дипломата, нині триває робота по передачі ізраїльських технологій, пов'язаних із розумним оповіщенням щодо ракет і дронів. Тобто ця технологія офіційно передається ізраїльською стороною, і Україна її отримає вже незабаром. Збройні сили України ліквідували уже 114 130 окупантів. Станом на 13 січня українські військові також знищили 3098 танків, 2086 артилерійських систем, 6167 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Волині правоохоронці викрили злочинну схему переправлення військовозобов'язаних чоловіків на територію Євросоюзу. Як повідомили у прокуратурі, лікар одного із територіальних медичних об'єднань зі спільником виготовляли підроблені довідки військово-лікарської комісії про тимчасову непридатність громадян до військової служби, уможливлюючи їхній виїзд за кордон. Свої послуги оцінювали у 10 тисяч доларів. Затримали спільників 12 січня під час спроби переправлення до Польщі 48-річного чоловіка. Під час обшуків в оселях затриманих вилучено майже 29 тисяч доларів, 2,5 тисяч євро, понад 100 тисяч гривень, чисті бланки різних документів, комп'ютерну техніку та мобільні телефони. Нині встановлюють причетність до незаконної діяльності інших осіб. Знову луцька громада у скорботі. В останню дорогу провели ще одного полеглого на війні із загарбницькою Росією захисника України. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі відспівали 36-річного військовослужбовця Вадима Гошка. Про це повідомили у Луцькраді. Воїн був призваний на військову службу по мобілізації 20 травня 2022 року. Захисник загинув 8 січня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Соледар Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
На вулиці Межова у Луцьку сталося ДТП. 43-річний водій маршрутки, розпочинаючи рух, скоїв наїзд на жінку, яка переходила дорогу поза пішохідним переходом. Від отриманих травм вона загинула. Інцидент стався близько 7:30 ранку 13 січня. Особу загиблої встановлено. Це 46-річна лучанка. Деталі з'ясовують. Програма «Чужий у селі». Поліція просить волинян, які помітили у своєму населеному пункті підозрілих незнайомців чи автотранспорт, зателефонувати сільському голові або поліцейському офіцеру громади, дільничному офіцеру поліції чи відразу на екстрену лінію 102 для подальшої перевірки інформації. Повідомлення про підозрілих осіб чи авто можна розсилати за допомогою Телеграму, Вайбера та Вотсапу. Про це повідомляє сектор комунікації поліції Волинської області. Також громадян при виявленні підозрілих осіб та авто в селі просять фіксувати прикмети невідомих. До прибуття поліцейських місцеві жителі, члени громадських формувань здійснюють спостереження за підозрілими особами та автотранспортом із метою недопущення ними скоєння злочинів та правопорушень. У поліції наголошують, вжиті заходи допоможуть запобігти кримінальним та адміністративним правопорушенням, а у разі їх вчинення швидко встановити осіб, які можуть бути причетними до їх скоєння. Росія щодня втрачає у війні близько 500-600 військових. Якщо говорити про українські втрати, то вони складають лише десяту частину від цієї цифри. Про це повідомляє «Слово і діло» із посиланням на заяву глави Міноборони Олексія Резнікова у інтерв'ю BBC. Він також прокоментував ситуацію у Соледарі, сказавши, що вона дуже складна, однак під контролем. Резніков розповів, що ПВК Вагнера хвиля за хвилею посилає своїх бойовиків в атаку, що призвело до великої кількості смертей. Найманці, за словами Резнікова, цитуємо, мають надати якісь докази, щоб заявити, що вони краще за регулярні збройні сили Російської Федерації. Служба безпеки України провела масштабні контрдиверсійні тренування у прикордонних районах Рівненської області, на яких відпрацювали знешкодження ворожих ДРГ, які, за легендою, намагалися здійснити прорив через північний кордон. За задумом тренувань, одна із ворожих ДРГ спробувала прорватися у місто, а інша захопила у заручники керівника та головного інженера енергооб'єкта разом з їхніми родинами.
Умовні диверсанти хотіли перелаштувати роботу місцевого об'єкта критичної інфраструктури на користь країни-агресора. Правоохоронці відпрацювали знешкодження умовних ворожих груп, звільнили заручників і запобігли можливій техногенній катастрофі. Наголошують, що тактико-спеціальні заходи проводили в умовах, максимально наближених до реальних. Мобілізовані з Новосибірської області РФ окупанти благають їх повернути з фронту додому. Вони записали і опублікували відповідне відеозвернення.
Просим помощи жены, сестры, кто чем может. Мы тут сделать ничего не можем, стоят глушилки. Позвонить никуда, ничего не можем. Вот кое-как договорились, что-то разобрались. Я завтра выезжаю в Луганск, отправляю это видео. В общем, содержание видео такое. Нас отправляют на переднюю линию, прям на переднюю. Выезжает оттуда двумя методами. Либо груз 200, либо 300. Все. Мы здесь сделать ничего не можем. И мужики сидят в окопах месяцами, просто сидят.
Також окупантам, які прийшли на українську землю вбивати і ґвалтувати мирних людей, чомусь не дуже подобається, що вбивають їх самих.
У нас уже 4 в первый же день 4 человека 200 уже отправили. Прям в первый же день. В общем, такое дело, что мы здесь ничего сделать не можем. Вот просим вас как-то. Я не знаю, куда хотите, пишите. Здесь с Новосибирской области, вот все пацаны стоят, все согласны с этим.
Тільки от поїхати з України не в чорному пакетику їм навряд чи вдасться. Єдиний варіант для них врятуватись – це здатися у полон. У Луцьку в ніч на 13 січня згоріла автівка, яка була припаркована на вулиці Домни Гордіюк. Як повідомили рятувальники, пожежа сталася близько 3-ї ночі. Вогонь ліквідували о 3:24. За попередніми даними, до пожежі призвела несправність електричної системи автомобіля. Деталі встановлюють. Знову трагічна звістка сколихнула Волинь. 3 січня 2023 року, виконуючи бойове завдання із захисту рідної держави, загинув житель села Велика Яблунька Віталій Потарась, який 4 січня мав святкувати своє 46-річчя. Про це повідомив маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк. Воїн пішов боронити українську землю від російського агресора ще на початку березня і віддав найдорожче, що мав – своє життя. Нині захищає незалежність та суверенітет України у боях із ворогом його син Артур. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і побратимам загиблого воїна.
Ми радіємо тому, що художники працюють. Представлені роботи різних напрямків, і абстрактні, реалістичні, живопис, графіка, прикладне мистецтво.
Сьогодні особливий день, сонячний, теплий день. Відкриття виставки в галереї мистецтва «Зима 2023 року». Зима непроста, напружена. Мистецтво – це велика зброя. Тому в цьому залі сьогодні представлено 49 авторів, 100 робіт, сотня в різних жанрах, в різних стилях, різна вікова категорія, від наших класиків до молодих авторів, яких багато цього року, як ніколи, тому що всі хочуть мовити, мовити мовою пензля.
Волинський екс-чиновник Олександр Кулаков впрягся за держзрадника Ломаченка.
Клятий бабла, так само, як і 90% працівників.
Відповідне відеозвернення Кулаков виклав на своїй сторінці у Фейсбуці.
Потім ідуть показники досягнень.
Зазначимо, що темою для свого відео екс-чиновник обрав нещодавнє внесення колишнього чемпіона світу з боксу Василя Ломаченка у реєстр держзрадників за те, що той публічно підтримував Українську православну церкву Московського патріархату.
А в нас на практиці все навпаки. Вцепилися за ті очка і тримають. Зараз активно обсусолюється тема із так званою державною зрадою Ломаченка. Як спортивний функціонер, як людина, яка все життя в спорті, я хотів би висловити свою думку із цього приводу. Правда в тому, що в фігурі Ломаченка ви висловлюєте супротив тим молодим людям, які ведуть публічне, відкрите життя. Так, вони можуть помилятися, Але таких фахівців треба тримати в країні, вплоть до того, аби на рівні перших осіб держави заохочувати їх до організаційно-управлінської роботи, або як варіант на певних посадах, або в складі консультативних чи експертних рад при інституціях та органах державної влади, які формують державну політику в сфері фізичної культури і спорту.
Нагадаємо, Олександр Кулаков раніше обіймав посаду радника голови Волинської обласної ради, аж доки не встряг у гучний скандал, коли у розпал війни поїхав відпочивати до Туреччини. Після звільнення він пішов із посади директора Волинського обласного центру фізичного виховання для дітей «Спорт для всіх». Народження дитини завжди особливий і хвилюючий момент для батьків. І не менш важливим є вибір ім'я для малюка. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» навідались до відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Волинській області, аби дізнатись, які імена були найпопулярнішими в нашій області у 2022 році.
Найпопулярніші імена, які ми називали дітей у 2022 році серед дівчаток, це Анна, Єва, Емілія, Мілана, Варвара, Поліна. Чоловічі імена Артем, Денис. Вони якось завжди, Артем то в тренді в нас завжди. Богдан, Макар, Артур, Тарас.
Втім, волиняни не втомлюються і дивувати. Нерідко молоді сім'ї обирають для своїх новонароджених і неординарні імена.
Рідковживані імена серед дівчаток Вів'єн, Астрід, Елсі. Я буду читати, бо їх запам'ятати не зовсім можливо. Каїя, Аїя, Маріам, Раміна, Евігея, Каяна, Міхрімах, Міранда, Патриція, Данелія. Чоловічі імена рідко вживані Арифат, Тамірлан, Яромир, Альвіан, Аяз Ермір, Кавай, Таймасхан, Марсель, Ісай, Ліонель, Авдій, Ельдар, Ієрофей, Яків і Сальман. Такі, що вони вперше взагалі в нас називали діток такими іменами. Найбільше це, напевно, серіали дивляться люди. От Михрімах. Мені здається, що це з якогось недавнього серіалу. Міхрімах. А, з величного століття.
Зазначимо, нерідко на тренди у виборі імені для дитини впливають історичні події, як от війна. Так от, наприклад, у Києві у 2022 році дівчинку назвали Джавеліною, а у Вінниці хлопчик отримав ім'я Ян Джавелін. На Хмельниччині ж батьки своєму новонародженому сину обрали ім'я Іскандер.
З початку повномасштабного вторгнення багато лучан стали на захист рідної держави. Є чимало і тих, які потрапили у полон. Скільки ж воїнів з Луцька досі перебуває у лапах ворога, інформація конфіденційна. Втім, відомо, що у Луцькій громаді є понад півсотні родин, які чекають додому своїх героїв з полону. Аби допомогти рідним відшукати своїх близьких та пришвидшити їх повернення, у Луцькій громаді створили центр підтримки сімей військовополонених і військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти. Запрацював він наприкінці грудня і вже має позитивні результати.
Достатньо багато таких людей є, які шукають своїх рідних. Вже на 31 грудня ми мали певні звернення щодо полонених, то вже 25 сімей звернулося до нас на кінець року і в районі 23 сімей, які шукають зниклих безвісті своїх військовослужбовців.
Працівники центру, за словами Вікторії Майбороди, працюють із кожною сім'єю окремо, адже кожен випадок, із яким родини звертаються, індивідуальний.
Ми допомагаємо їм готувати звернення в Національне інформаційне бюро. Ми працюємо з уповноваженими з прав людини в Верховній Раді, також з уповноваженими з прав людини, що стосується військовослужбовців. Ми працюємо з координаційними штабами, з військкоматами, з військовими частинами. Ну, тобто максимально з ким можна пришвидшити розгляд даного питання щодо обміну або як знайти військовослужбовця, ми максимально включилися в цю роботу.
Відтак, за результатами спільної роботи з різними організаціями, в тому числі і з міжнародними, вже вдалося повернути з полону кількох лучан.
Результати роботи вже на сьогодні говорять самі про себе. Відбулося в кінці року обмін, відбувся обмін буквально нещодавно. І на сьогодні в нас вже троє людей, звільнених з полону, і це дуже втішає нас.
Загалом, за повідомленнями Волинської обласної військової адміністрації, з полону додому повернулось щонайменше 15 волинян. Точна цифра військових, яких вдалося повернути з рашистського пекла, невідома. Втім, попри позитивні результати, роботи ще багато. До слова, у пошуках рідних звертаються до центру підтримки не лише лучани. За словами Вікторії Майбороди, працівники намагаються допомогти кожному, хто цього потребує.
У Луцьку з різдвяним концертом виступив унікальний колектив «Піккардійська терція». Концерт відбувся ввечері 12 січня у Волинському обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Насолодитись співом акапелла зібралась повна зала глядачів. Відтак, окрім того, аби подарувати лучанам гарний настрій, концерт мав і благодійну мету, адже під час заходу збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Долучитись до пришвидшення перемоги могли усі присутні. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!